Дорога Божа Церква, шлях любові. Ті, що в овручі, ті, що в розпорошенні. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець всякого милосердя і Бог усякої втіхи, що втішає нас у всім нашим горі, щоб ми могли втішити тих, які у всяких скорботах тією втіхою, якою Бог самих нас утішає. Сьогодні ранковою росою будуть слова, записані в книгі, книзі пророка Михея шість, шість, дев'ять. З чим піду перед Господа, схилюсь перед Богом високости? Чи піду перед Його з цілопаленнями, з річними телятами, чи Господь уподобає тисячі баранів, десятитисячки потоків оливи, чи дам за свій гріх свого первенця, плід утроби моєї за гріх моєї душі? Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. На протязі всієї своєї історії людина робила спроби відкупитися від Бога виконанням релігійних ритуалів, а сама в той час насолоджувалася гріховними практиками. Щоб показати, наскільки далекий від Бога такий стиль життя, пророк Михей ставить ряд риторичних запитань, кажучи: «З чим піду перед Господа, схилюсь перед Богом високости?» Це запитання тримає в собі відповідь: «Мені нічого запропонувати Господу, гідно Його високості. Чи піду перед Його з цілопаленнями і з річними телятами? Чи Господь уподобає тисячі баранів, десятитисячки потоків оливи? Чи дам за свій гріх свого первенця, плід утроби моєї, за гріх моєї душі?» Виявляється, неможливо відкупитися від Бога зовнішнім служінням, яким би вражаючим та широкомасштабним воно не було. Апостол Павло в тринадцятому розділі першого послання до Коринтян заявляє, що Бога неможливо задобрити ні оперуванням надприродних дарів. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка, або бубон гудящий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, то любові не маю, то я ніщо. Бога неможливо підкупити ні показною щедрістю чи жертовністю. І коли я роздам всі маєтки свої, коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Господь з біллю звертається до свого народу через пророка Малахію, Перший розділ шість сім. А якщо я вам пан, де страх переді мною? Говорить Господь Саваоф вам, священники, що погорджуєте моїм іменням, та й кажете, чим ми погордили іменням твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений і кажете, чим тебе ми зневажили? Чого ж насправді вимагає від нас Бог? Що є справжньою повагою до Нього? Було тобі виявлено, о людино, що добре, добре і чого пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Виявляти з івриту, оголошувати, конкретно вказувати, викривати, передбачати, пояснювати, засвідчувати, чітко прорепетувати, інформувати, повідомляти, показувати та інше. Пожадати з івриту – вимагати, шукати, хотіти. Було тобі чітко пояснено, аж криком повідомлено, о людино, що добре і чого вимагає, хоче від тебе Господь. Отже, Михей називає три речі, які вимагає, хоче від нас Господь. Перше – чинити правосуддя, друге – милосердя любити, і третє – з твоїм Богом ходити сумирно. Більшість з нас знайомі з цим уривком Святого Письма. Цей вірш забезпечує добру основу для знання та розуміння того, чого Бог вимагає від свого народу. Однак, що означає чинити правосуддя, любити милосердя та смиренно ходити з Богом? Саме про це поговоримо у завтрашній ранковій росі. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, прости нас за те, що ми не завжди віддавали Тобі найкраще і не завжди цінували те найкраще, що Ти нам даєш завжди. Помилуй нас і випробуй наші серця. Чи нема в них зла, і направ нас на дорогу правди. Ми кличемо до Тебе про спасіння душ наших і про спасіння від лютого ворога, який нас нищить. Восстань, Господи, і хай зникнуть вороги наші, як роса на сонці. В ім'я Ісуса Христа кличемо до Тебе. Амінь.